Так чим же ж хороший дощувальний полив у вигляді дощу? Інтересно вам? Я вам зараз розкажу, то що це перше економія води. Це така економія, що ви собі навіть не уявляєте. Ви не виливаєте її бездумно. До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені. Це аквакультурний продукт, це найсмачніша ікра, яка в мене є в доступності цілий рік. Погляньте, тільки що я висадила сон траву. Бачите? Будете ви її шланги поливати, ви її заб'єте, вам її треба ще потім окучувати там і так далі. Ви її просто посадили і все, і включили капельний полив. Ой, не капельний, а дощування. Бачите, як він іде? І він легесенько, легесенько лягає на рослинки. А тепер, якщо вам треба повернути трошечки, наприклад, ось капає не туди, біжить не туди, ви берете ось отак і повертаєте. Де? Чпок. Бачите? Бачите, як він? Ось мені там треба трошки, щоб воно полило ще в одну сторону. От. І воно польє. Все, красота. Бачите, в чому суть, чого я вам усім кричу, купляйте, не жалійте гроші на цей полив, якщо у вас є навіть криницю тягне. Тому дивіться, дивіться, яка красота. Воно просто собі легесенько поливається. А літом взагалі такий душ офігенний. Бачите? Дивіться, легесенько собі капає і нікого не трогає. Ну мені треба ще одну ряд положити, мабуть, одного досить. І тоді всю грядку перехватить. Взагалі струя тут до 2 метрів. Якщо вона йде рівна, не скручується, так як у мене, бачите, у мене воно брижі такі є. А чому у мене такі брижі? Тому що у мене там рослини, там рослини. На газоні хорошо, але все рівно ви навіть на квітках я ось поливаю, і мене повністю влаштовує. Купуйте, і буде вам щастя. Бажаєте мої рослиночки замовити, пишіть мені в особисті повідомлення.